Маємо ми таку коробочку, п'ятиступку. Вмикаємо передачу. Неважливо, там верхній, нижній ряд. Вімкнули. Тепер, якщо ми провертаємо ось цей вал в коробці, одна полуось має крутитись в одну сторону, інша в другу. Дивимось, що відбувається. А полуосі не крутяться. Вмикаємо нижній ряд передач. Ось увімкнули. Це верхній, це нейтральна і в кінець нижній ряд. Крутимо за полуось. Одна має крутитись в одну сторону, інша в другу. От начебто все нормально і має крутитися ось цей вал. На вімкненій передачі щось намагається покрутитися. Беремо, крутимо знову. Питання, що з коробкою?